Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні по запитам деяких моїх підписників поговоримо про кімнатні рослини. Я покажу, які в мене на сьогоднішній день ростуть на підвіконні кімнатні рослини. Тому що є деякі люди, які цікавляться цим, пишуть в коментарях, питають, будь ласка, покажіть, що у вас є ще. Ну, я ж скажу, я не професіонально, не професійно вирощую кімнатні рослини. Це так, для свого задоволення, доглядаю за ними, тому багато є недоліків за доглядом. Пишіть, може щось будуть якісь поради корисні за доглядом за деякими рослинами, хто більше в цьому знається, розбирається. А я так, більше як аматор за кімнатними рослинами. І отже вам зараз покажу. Зараз, як бачите ж, грошове дерево, сукулент. Відео про нього вже було на каналі, я розказував. От так росте, такий гарний, пишний, добротне таке дерево. Під, підрощується, вирощується. Трішки, звичайно, є нахил не туди, ну, довго не поверталося біля сонця. Я вже розповідав, що не так часто доводиться за ними доглядати, як би хотілося, але що маємо, те маємо. Так що оце таке у мене одне грошове дерево. Також у мене є ще одне грошове дерево. Про це грошове дерево можу навіть розповісти історію. Це подарунок від однієї людини близької. Дали мені такі маленькі-маленькі, це саме перше грошове моє дерево. Дали маленький такий подарунок. Я його вирощував, воно, звичайно, у мене росло на підвіконнику, де було дуже мало сонця. Ну, так, чомусь так траплялося, що жив в тих умовах, де в квартирі були виходи більше на північну сторону і було мало сонця. І він був такий, ну, невеличкий, він ріс, але дуже повільно. Листочки в нього були, ну, в половину менші. Я думав, можливо, це такий сорт сукулентів. Бувають такі сорти. Але потім я його переставив, коли з'явилася така можливість, на підвіконник із сонцем. І він просто за півтора роки, навіть за два роки просто таким почав буйно рости, розвиватися. От йому просто не хватало сонячних променів. Так що я ще раз дякую цій людині, що мені подарувала перше грошове дерево. І от воно вже таке велике. Да, не сильно доглянуте, дуже густе, потрібно там розріджувати всередині, але ну, росте воно дуже так цікаво, як бонсай якийсь. От. Але от таке також у мене є гарне ще одне грошове дерево.
Ще от також є спатифілум або жіноче щастя. Не накидайтесь на мене так сильно в коментарях, щоб написати, в якому воно в жахливому вигляді. Так, воно в жахливому вигляді. Хоча було досить таке гарне, буйне, рясне. Мені це подобалось, дуже подобається це жіноче щастя. Але, напевно, в народі називають жіночим щастям, але, напевно, воно також і чоловіче щастя. Тому що поки не було цього повномасштабного вторгнення, а по справді війни, коли я був постійно поруч з ним, воно дуже гарно росло, квітло, але як я почав не так часто бути біля нього, воно ставало все гірше і гірше і гірше. Тому також воно відчуває свого господаря, напевно, квіта, квіти. І от такому воно тепер в жахливому стані. Начебто осінню було все добре, а за зиму, ну, досить уже мені на нього навіть дивитися трішки жалкувато. Але нічого, ми зробимо йому пересадку трішки. Зробимо з цих, з однієї рослини дві. І я думаю, все буде добре. Так що потрібно його розсаджувати. Одну порозділю на два, один залишу тут, щоб був господарем чи господиною жіноче щастя в квартирі, а іншу половину заберу з собою, щоб теж було. І я думаю, що все, все буде гарно. Ну, а мої, мої друзі-знавці квітів, а ну, будь ласка, провірю я вас, як називається дана квітка, яка вона має назву, дана рослина. Вона в мене хоч і маленька, але досить така чудова, гарненька. Так що, будь ласка, напишіть, як вона має назву. І, можливо, не тільки по-науковому, а й якось по-народному. Ця квіти має назву. Отак, розсадив я жіноче щастя. Тепер два горщики. Трішки було там е, коріння таке, уже підгнивше в одному місці, от воно й погано росло. Так що ми його почистили все, поміняли ґрунт. Трішки, звичайно, треба ще підкупити, не розрахував з ґрунтом, але то вже підсипати зверху, нічого страшного. Залишилося такі дрібниці потрібно доробити. Так що от я пересадив. От такі квіти ростуть у мене на підвіконнику в квартирі. Ну, не завжди зараз є можливість за ними так гарно доглядати, як було це раніше, але нічого. Будемо старатися, як є. Вони в мене трішки звикли до такого догляду за ці вже два роки. Надіюся, що будуть і далі мене радувати. А можуть бути і навпаки, сумувати за мною, то не, не сильно і радувати. Ну, то таке, побачимо, що воно буде. Пишіть в коментарях, які кімнатні рослини вирощуєте ви, які вам найбільше подобаються.
Ставте вподобайки під відео, підписуємося також на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.